Коломийський манускрипт. Фестиваль-ярмарок краєзнавчої книги під такою назвою вперше відбудеться у нашому місті. Проведуть його у День Незалежності в Народному домі. Організатори очікують митців з сусідніх районів та областей. На оргкомітеті з підготовки фестивалю побувала Оксана Маруняк.
Перший фестиваль краєзнавчої тематики «Коломийський манускрипт», за словами організаторів, може стати щорічним. Його приурочать до 19-ї річниці незалежності нашої держави. На оргкомітеті в Центральній районній бібліотеці були присутні представники влади та громадськості міста. Ініціатор заходу, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка Михайло Андрусяк розповів про особливості міськрайонного фестивалю ярмарку.
Ініціювала, ну, скажімо, спілка письменників, десь в моїй особі. Підтримали і керівники, насамперед керівник Коломийської РДА Михайло Негрич, підтримав міський голова Юрій Овчаренко, жваво відгукнувся і теж підтримав голова ОДА Михайло Вишиванюк, ну і всі люди, які ось тут присутні. Запрошені люди із Хмельниччини, з Тернопільщини, з Чернівеччини, зі Львівщини і вже зголосилися бути.
Участь у фестивалі безкоштовно візьмуть видавці, книгарні, видавництва, письменники, колекціонери, митці і громадські діячі. Обов'язковою вимогою є якісна україномовна книга, наявність презентаційних стендів та проведення презентації краєзнавчої книги. Кращих учасників оргкомітет нагородить спеціальними призами та преміями. Як каже Михайло Андрусяк, Коломийський манускрипт буде відрізнятись від аналогічного львівського форуму видавців.
У Львові це чисто ярмарок, ми же робимо фестиваль ярмарок. Тобто це не тільки продаж книжок, реалізація книжок, а це і представлення літераторів, представлення їхніх здобутків, в основному краєзнавців, краєзнавчої книги. Ну і зустріч щира, така товариська зустріч книголюбів.
Розпочнеться захід о 9 годині ранку в приміщенні Народного дому. Заявки на участь у фестивалі подаються до 10 серпня за адресою вулиця Театральна, 21 в Коломиї, відділ культури і туризму Коломийської райдержадміністрації.
Кожен книговидавець, кожен розповсюджувач книг, чи то книгарня, чи приватний розповсюджувач, будуть дарувати коломийським бібліотекам свою продукцію, книжки.
Оксана Маруняк, Сергій Куриляк для подій НТК.